První lidé utrhli ze stromu poznání dobra a zla.
Перші люди зірвали з дерева пізнання добра і зла.
Čili oni předtím byli závislí na Bohu.
Перед тим вони були залежні на Богові,
Teď se stali emancipovaní od Boha.
але тепер вже стали вільні від Бога.
Ďábel jim řekl, že budou jako Bůh.
Тому що диявол сказав їм, що будете як боги.
A oni tomu věřili.
І вони повірили цьому.
A vletěli do pasti.
І тим влетіли в пастку.
Vedle toho byl ten strom života.
Але біля того було дерево життя.
Bůh dává život.
Бог дає життя.
Můžeme si uvědomit, že tím zdrojem života je Bůh,
Можемо собі усвідомити, що джерелом життя є Бог,
který dává věčný život.
який дає вічне життя.
Oni byli vyhnáni z ráje.
Вони були вигнані з раю.
My všichni neseme to smutné dědictví po prvních lidech.
І ми всі несемо то сумне спадкоємство після перших людей,
To znamená disharmonie a smrt.
тобто дисгармонію і смерть.
Ale Kristus nás přišel vykoupit.
Але Христос прийшов викупити нас.
Bůh se stal člověkem.
Бог став людиною.
A teď si uvědomme, ještě víc, než pokazili první lidé.
А тепер усвідоммо собі, ще більше, ніж напсули перші люди, Бог дав нам.
Bůh nám dal. Oni neměli Boží život.
Вони не мали Божого життя.
Skrze vtělení Bůh vzal na sebe lidskou přirozenost.
Але через втілення Бог взяв на себе людську природу,
A skrze smrt nás vytrhl z toho otroctví hříchu.
а через смерть вирвав нас з рабства гріху,
A z mrtvých stání nám dal svůj vlastní život, Boží život.
а через Воскресіння дав нам своє власне життя.
Máme stále si mít vědomí, kdo jsme.
Ми мусимо постійно пам'ятати, ким ми є, що ми є Божими дітьми, що належимо Богові,
Že jsme Boží děti. Že patříme Bohu. Že On si nás vykoupil.
що Він нас викупив,
Že nepatříme sobě.
що ми не належимо собі
A to máme vědět.
і маємо знати про це.